Народ, всім привіт! На календарі у нас травень 23-го року, і саме цього місяця я нарешті добив свій довгоочікуваний 60-й ранг. Чесно кажучи, у зв'язку з навчанням та зайнятістю і, можливо, навіть негорючим бажанням грати, ранг вже добивав не я, а ось ця хороша людина, якій я безмежно вдячний. Їй було не тяжко зачистити мені деякі області пустелі і позакривати більшу половину побачень з персонажами, які б я точно ще рік би не проходив. Ще й відмітки робить на сайті, просто золоце. Не знаю, скільки я би ще ранг добивав, якби не вона. Отже, переходимо до самої суті ролика. Це огляд мого аккаунту. Не знаю, кому це буде цікаво, проте ролик я знімаю виключно. Ну що ти робиш там? Що ти робиш? Не лізь туди, будь ласка, дякую. Понял? Ну, на що ти чіпаєш? Не чіпай. Це не ти їх садила. Нащо ти їх чіпаєш? Все. І, можливо, передивляючись цей ролик через рік, я зрозумію, наскільки я був розумний або ж дурний, бо потратив 2 роки свого життя на анімешну гачі гру. Ось сиджу собі і думаю, я ж би міг гарно вчитись, десь за кордоном, саморозвиватись, будувати плани на довге хороше життя. А в реальності я вчусь в Тернополі, граю в анімешні ігри, дивлюся аніме і знімаю ось цей ролик. <laughs> Ех, життя. Так, окей, все, продовжуємо тему ролика. Моє знайомство з цією грою почалось 6 червня 2021 року. Якщо я не помиляюсь, тоді у нас вже пройшло зовнішнє незалежні очі... <laughs> Якщо я не помиляюсь, тоді у нас вже пройшло зовнішнє незалежне оцінювання. Оцінювання. Тихо! Якщо я не помиляюсь, тоді вже пройшло зовнішнє незалежне оцінювання. Я хотів якось розслабитися, в Epic Store мені на очі потрапила реклама про Genshin. Ось так я із нею познайомився. Дійсно скажу, до цього часу ні разу про неї не чув. Тому було цікаво, що ж там китайці придумали. Вирішив подивитись на гру одним оком. Угу, одним оком. 60-й ранг, 52 персонажі, деякі з них не один раз вже відкручені. Одним оком називається, ну да. Отже, почнемо ми з моєї рятівниці і, можливо, навіть улюбленниці цього аккаунту. Це Клі. Дівчинка дійсно мене врятувала на початку гри, і разом з нею всі випробування я проходив з легкістю і без жодних проблем, окрім пірослаймів та магів безодні. В цих ситуаціях вона сиділа, плакала, та й я разом з нею. На даний момент її характеристики ви можете побачити на екрані. В принципі, більш-менш я задоволений. Навіть зараз вона може мене виручити в безодні, коли я починаю довго мучитись. Далі у нас виходив Кадзуха, і на початку багато хто хейтив і говорив, що це буде просто п'ятизірковою цукрозою, тому причин його вбивати взагалі немає. Проте я цю думку не послухав. І правильно зробив, так як більше жити без цього хлопчика навіть не уявляю як. Настільки комфортна стяжка та великий damage від кожної його незвичайної атаки, що це просто шок, та й команду на елементальний урон він бафає дай дорогу. Тому всі, хто його ще не мають, раджу взяти це собі до голови. Найкомфортніший анемо-саппорт, на мою думку. На даний момент я буду говорити лише про івентові легендарки, до класичних руки ще дойдуть. Отже, третя моя легендарка це була пані Райден. Вона там мені щось тягнула, тягнула і десь на 86-88 крутці випала. Також доволі корисний персонаж. У мене переважно було бажання збирати корисних персонажів, а не займатися вайфу-геймінгом. Щоправда, з електроархонтом у мене ще досі деякі проблеми, бо зібрати гарний сет емблеми це ще потрібно постаратися. А так вона у мене з ось такими характеристиками.
Наступною у мене йде дуже спірний герой, це Хутао. Дівчинка сильна, так ще й мені дуже пощастило вибити її з восьмої крутки, проте у моїх руках я не побачив її потенціалу. Це дорогий персонаж, як на мене, і без Хоми вам немає що з нею робити. Гра за Клі мені здається більш комфортною, та й видає вона у мене більші цифри, ніж Хутао. Хоча останню я навіть коронував 3 рази. Можливо, колись я усвідомлю її силу, але не сьогодні. Іто, це взагалі крінж, вибивав я його лише по причині того, щоб зіграти весілля з Сарою. Якщо знайду ролик, то вставлю його сюди.
<laughs> Та йомай, що ти так?
Навіть не пограв на ньому і тижня, закинув його на пару місяців, і після того, як в моїй колекції з'явився Горо та Дід, я дістав з кишені цього запиленого Оні, і мені навіть сподобалось. Вони закривали у мене всю безодню, та й грати за них було дуже комфортно. Сила Іто збільшилась достойно, тому ставлю лайк. З Яемікою така сама ситуація, як і з Іто. Пограв щось тиждень і закинув до того моменту, поки не вийшов дендроелемент та Нахіда. Ці дві дівчинки прекрасно граються разом, ще й з Райден, з якою ульта ніколи не закінчується. В безодню беру і по сьогоднішній день, ніколи мене не підводять. Після ось цих невдалих круток Єлань мені дуже сподобалась. Одразу в цей самий день, коли я її вибив, вона показувала дуже гарні результати по урону, але так як мені вона була потрібна як заміна Сінцю, тому я пожертвував трохи уроном ради відновлення енергії. І навіть так вона для мене являється доволі комфортним гідроаплікатором. Разом з Фавонієм ульта завжди швидко набирається, і не лише у неї. Про двох архонтів Джунлі та Венді скажу однаково, вбивав їх лише ради допомоги новачкам, так як допомагали мені, бо дійсно стовп діда та повітряний потік Барбатоса — це дуже комфортне пересування по карті або ж при зібранні якихось корисних штучок. Ось пройшло вже майже півроку, і я так нікому не став корисним у пригоді. Проте, якщо говорити про корисності цих персонажів на моєму аккаунті, то без щита діда я вже жити не можу, а Венті у мене так і залишився висіти в маловикористованих персонажах, тому що корисний він лише при маленьких мобах, і то лише в якості стяжки. Якби у мене не було Кадзухи, то можливо я ним користувався частіше, а так сидить і не рипається. Про Нахіду скажу лише те, що я її не очікував. Це був мій третій виграний 50 на 50. Якщо хтось забув реакцію на цього героя, тоді ось. Ти що? Во, летить. Давайте. Одразу мені маленьку дівчинку. Дякую. І бляха, в натурі. Чекай, то це що означає? Я везучий? Я виграв 50 на 50? Окрім реакції з електро, більше потенціалу не бачив, тому у мене зараз ходять разом всюди Нахіда, Яе Міко і Райден. Про Тарталю говорити не буду, він десь там випав колись, вже навіть не пам'ятаю, знову виграний 50 на 50, пацан не здивував, для мене він якийсь ніякий, ще й відкат єшки хвилина. Як виглядає сам, такий геймплей, сірий і нудний. А тепер трішки іронії. На рахунок Скарамучі у мене дуже змішані почуття. Взагалі, чому я його крутив? У збройному банері разом зі зброєю Скарамучі йшов дворучний меч Іто і Своєму хлопчику я хотів його вибити. Проте фортуна повернулась до мене іншим боком, і мені випав ось цей дзвіночок. Довго я не роздумував, тому швидко вирішив крутити Скару, щоб віддати йому його сигнатурку. І щоб ви думали, десь на 71-шу я знов виграю 50 на 50, це вже був п'ятий виграш, а через 6 круток випадає це один. На цьому вся моя вдача, напевно, була вичерпана, подумав я, але через 10 круток мені випадає Чічі, яка дає мені гарант, за що я їй дуже вдячний. І ось у мене це один персонаж зі сигнатурною зброєю, і все було добре, якби не моє бажання грати за цього персонажа. Тут, можна сказати, тотальний анти-вайфу-геймінг. Що по настрою, що по характеру, мені цей персонаж огидний. Проте я повинен за нього грати, тому що хитрий пацан вміє наносити великі цифри, дуже великі цифри. І якби це не було іронічно, але це найсильніший персонаж на моєму аккаунті. Переходимо до останніх моїх івентових легендарок. Це Шеньхе і Аяка. Про них нічого поганого не скажу, свою справу виконують, наносять великий damage і зібрані у мене доволі добре. Також є реакція на те, як я їх відкривав, і хто забув або не бачив, ось уривочки.
Взагалі супер. Але що я вимахуюсь? Там в мене гарант, в мене 100%, 100%, так що давай випадай. Во. Во. Ну, тобто. Тут, в принципі, і розводити нічого не треба було. Я нічого не відчуваю. Що ви там відчуваєте? Я щось. Добре, крутим далі. Як ви це робите? Як? У мене в чаті одні відьми. У мене в чаті одні відьми, які колдують мені на людей. <laughs> На легендарку. <laughs>
На черзі у нас йдуть класичні легендарні герої. Перша класична легендарка у мене це Чі-Чі, вона вже отримала друге сузір'я і в принципі на початку гри була для мене непоганим хілером, та й зараз інколи її використовую в безодні, коли бракує здоров'я персонажів. Багато хто з вас до неї ставиться доволі негативно, тому що переважно при кожному програному 50 на 50 вилітала саме ця маленька дівчинка. Проте я не відчуваю ніякої образи за кожне її сузір'я. А ось за кого я дійсно відчуваю образу, так це за Ділюка. Кожне його випадання зумовлював мій програш в івентовому банері. Ще й недавно випав вовчий надгробок, сподіваюсь, це не натяк на ще один виліт цього мужчини. Далі йде Мона, це мій перший програш 50 на 50, коли я відкривав свіжоспечений банер Аяки. Дівчинка для мене була нецікавою, проте, як на мене, це найкорисніший класичний персонаж. Шкода, що вона у мене без сузір'я. Кіцин у мене це 2, проте також нею не дуже часто граю, як і з іншими, просто забрав 10 рівень дружби та й закинув персонажа. З цікавого ще те, що за 60 рангів ні разу не отримував Джин, що є доволі сумною новиною. Магістр дійсно цікавий персонаж і непоганий анемо саппорт. Про четверте сузір'я взагалі мовчу. Також ще не отримував Тігнарі, проте це відносно новий персонаж, тому претензій не маю. І Дехія випала мені на цьому тижні, коли крутив банер Байджу. В принципі, не сумую, тому що в свій час, коли вона була івентовим персонажем, я її дуже хотів. Фармити ресурси на неї не мав проблем, бо все це зробив ще під час її релізу. Проте потенціалу також не побачив. Напевно, прокачаю її дружбу і просто закину. Але дуже шкода, що розробники з неї зробили якесь посміховисько в плані урону та геймплею. Сподіваюсь, колись на неї буде чекати реворк або якісь бафи.
Якщо говорити про чотиризіркових героїв, то зібрав я майже всіх, окрім нового Каваха, сподіваюся його також отримати, бо персонаж дійсно цікавий і на івенті мені дуже сподобався. Розкажу вам лише про тих героїв, якими я користуюся зараз, і розпочинає цю тему моя гордість, це 6 Беннет. Одразу активував йому останнє сузір'я, як тільки воно мені випало. Проблеми з ним не бачу, лише тоді, коли хочу в безодню його додати за якою, і тоді у мене дійсно виходить якась дискотека і потрібно викручувати, щоб не зливати кріодемедж. Фарузан. Качав я її для Скарамучі, тому що дівчинка непогано бафає анемо damage і занижує анемо супротив, та й по вигляду мені дуже сподобалась. Згору доволі смішна ситуація вийшла. Так сталося, що цей герой не хотів мені випадати більше року, та й в банерах він чомусь завжди ходить лише з Іто. Проте я нарешті його вибив, і зараз він у мене вже C3. Якраз з тим самим мітом дуже гарно працює. А зараз ось зайнявся прокачкою Юнзинь, тому що дівчинка непогано себе показує в ролі саппорта, і на диво корисна вона не лише в геопачках. Також швиденько пройдусь по персонажам, яких я відносно вкачав, проте граю за них доволі рідко, по причині того, що вже є п'ятизіркові замінники, але персонажі все одно корисні та варті вашої уваги. По зброї все сумно, тому що збройний банер дуже скамить. Хто не пам'ятає, як я його відкривав, тримайте кадри.
Во, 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 летить, летить, летить. Ясно. Скіпай.
В артефактах також немає чим похвалитись, середньостатистичні характеристики, хоча більшість сетів все одно дуже скамлять. І області досліджень, поки на даний момент на 100% досліджений Мондштадт, Драконячий хребет та окремі регіони Сумеру і Інадзуми. У Ліве у мене наблюдається ось така картина, а в Енканомії та на нижньому рівні розлому також можна побродити, пошукати всілякі смаколики. В кінці ролика хочу сказати, що давно мене такі ігри не примушували заходити в них кожен день, як на роботу, і виконувати частенько одні й ті самі ж дії, ради можливості покрутити гачу. А зараз ще вийшла зоряна рейка, тому думаю, часу на Геншин буде приділено все менше і менше. Хоча я вдячний цій грі за те, що вона мене познайомила з багатьма цікавими і розумними людьми, а саме з вами. Дякую всім, хто мене підтримує, дякую нашому телеграм-чату, в якому спілкується дуже багато хороших фанатів цієї гри, та й тим, хто просто хоче зі мною пограти. Це, звичайно, не вдається завжди, проте я стараюсь, щоб всім було весело. На все добре, нехай щастить.